Дві тисячі рослин із Нідерландів і все за півціни. Рідкісні для України квіти впродовж тижня продаватимуть на благодійному ярмарку «Квіти перемоги». Всі гроші спрямують на допомогу нашим захисникам. Мета – зібрати двісті вісімдесят тисяч гривень на квадрокоптер, за допомогою якого військові прицільно нищитимуть ворожу техніку. Все це за тиждень.
Це взагалі частина снаряду, який впав в Херсоні і був презентований нашими захисниками з Донбасу. От, але тепер перетворений в горщик, де продається одна із двох тисяч голландських квітів.
Дві тисячі кактусів і сукулентів, а ще орхідеї, фікуси та калатеї. Все це прибуло до Дніпра з Нідерландів. Тетяна саме обирає собі рослину не лише аби доповнити колекцію в саду, а й допомогти нашим захисникам.
Я купила собі орхідею і пуансетію. Вибрала собі ті, яких мені бракувало. Це дуже класно, щоб наші воїни бачили свого ворога і ще ефективніше його знищували.
Бачити ворога та коригувати вогонь по окупантах – все це буде можливо, зокрема, за допомогою квадрокоптера. Його вартість – двісті вісімдесят тисяч гривень. Саме таку суму планують зібрати організатори за тиждень продажів.
Цього року ми збираємо кошти на квадрокоптер для полку спецпризначення «Сафарі» Національної поліції України. Хлопці можуть дуже близько не підходити до ворога і заздалегідь розуміти його кроки. І крім того, це справжнє орлине око вночі.
Всі квіти збувають за півціни, їх безкоштовно надала Українська квіткова асоціація. Привезли з Нідерландів. Тут, запевняють організатори, кожен знайде своє.
Они растут без земли, э, питаются просто влажностью с воздуха. Э, Очень необычное растение, которое вы можете хранить даже вот так просто куда-то прицепив на дерево.
Немало навіть рідкісних рослин тут віддають за півціни. Ось таку квітку «Ред Корал», каже флористка, не бачила майже десять років.
Сейчас он зеленый, так как у нас световой день очень короткий. В летний период он будет наполняться яркими красными красками. Он будет также цвести.
Квітковий ярмарок у Дніпрі організовують вже п'ятий рік поспіль, і щоразу рослини допомагають втілити важливі задуми. За вторговані гроші очищали фасади будівель від наркотегів, купили стоматологічну установку для інтернату і навіть операційний стіл. Цього ж разу придбають очі для коригування вогню. Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.